Дуже поганий показник компанії, якщо йде з компанії керівник і його немає ким замінити. Або нам потрібен керівник, і ми наймаємо його зі сторони. Зазвичай, так, це є непоганим рішенням. Ми дійсно отримаємо певні плюси з вами, так як інше бачення, людина без якихось там призм нашої компанії, вона може змінити якісь процеси, принести покращення і все інше. Але разом із тим, найкращий варіант, звичайно, коли людина є керівником саме в нашій компанії і виросла у нас всередині. Чому це найбільш вигідний варіант? Тому що, по-перше, людина живе з нашими цінностями, місіями, вона їх усвідомила. Друге, вона разом з нами пройшла перший етап. Третє, вона реально зростає. Четверте, їй реально цікаво в нашій компанії. П'яте – це кар'єрний ріст, а не просто слова вакансії. Шосте – це реальний показник, скільки людей з компанії виросло, наприклад, у нас це більше 40%. Сьоме – це показник менеджменту, адаптації, рівня LMS-систем. Восьме, нам не треба постійно когось шукати, тому що таким чином ще й люди більше у нас працюють, бо їм цікавіше стає в компаніях. Дев'яте, тоді у нас керівник дійсно знає якусь роботу, а не приходить зі сторони і по якимось певним параметрам розуміє, це так чи не так. Тобто є певні дуже багато плюсів, коли людина у нас зрощується всередині компанії. Однак із мінусу цього, це не є завжди керованим процесом. Так, ми можемо на це впливати, але напряму сказати, що ця людина, там, наприклад, Марія виросте через місяць, ми не можемо. Ми можемо на це сподіватись, ми можемо в неї вкладати, але вона може так само звільнитись, може їй не подобатись ця посада, вона може не проявити себе, вона може не дати результатів і розвалити взагалі команду. Все це може відбутись в команді. Як це буде? Ми можемо системно впливати на те, щоб люди у нас зростали. Знову ж таки, за допомогою чого? Правильно, онбордингу, адаптації, постійно one-to-one performance review, третє, постійно індивідуальний план розвитку, четверте, додаткове навчання, якщо треба людям в нашій команді. Це можуть бути як курси, як і персональні ментори, як і консультанти, які проводять аудит, розбір, все в цьому дусі. П'яте, ми постійно проводимо час, будуємо якусь команду, ми тісніше розуміємо людину і розуміємо її потреби. І, звичайно, коли ми маємо гарного менеджера, управлінця, яким це все розуміє, пам'ятає про людину і розуміє, як кого просувати, виходячи з потреб компанії. Тому показник зрощення людей в компанії відображає, наскільки є гарний менеджмент, наскільки є гарна HR, онбордінг, адаптаційна система, LMS-система, бізнес-процеси, наскільки у нас часто проводиться перформанс, one-to-one, індивідуальні плани розвитку, і тоді люди у нас зростають в компанії більш системно, і ми можемо на це впливати. Так, і тоді у нас в компанії більше людей, керівників виросло саме знизу, по японській моделі, а не по американській, наприклад, коли ми постійно когось наймаємо і змінюємо посади.
Це є абсолютно нормальним, якщо людина приходить у нас від А до Я, пройшла певні етапи і виросла до певного моменту там, де її стеля. Це буде чудово, якщо так буде відбуватись, і ти тепер знаєш, як на це впливати. Тобто, за рахунок цього підходу і всього цього, що ми з тобою проговорили до цього, люди почнуть більше зростати всередині компанії. І для цього є процедура внутрішнього найму, коли пишеться бриф посади або заявка на підбір, робиться конкурс серед тих, хто у нас працює. Звичайно, є і ті, хто дуже хочуть цього, але не факт, що вони відповідають. Є люди всередині компанії, можна також паралельно шукати на ринку, але перевагою, звичайно, найбільшою буде, якщо людина вже працювала до цього успішно в компанії. Ну, як тобі цей показник? Якщо, знову ж таки, в компанії ніхто не зростає, це показник того, що менеджмент відсутній. Якщо зростають періодично на наступні посади, якісно, без втрат, тоді це показник гарного менеджменту. Таким чином ти можеш оцінити свою роботу, окрім результатів і коштів, і роботу керівників, як вони ефективно зрощують людей і створюють для цього систему. І також, звичайно, за допомогою операційного та HR.